Тип будинку таунхаус, поверхи 2 кімнати 5 санузли 2 вкратце. У цьому просторому і світлому таунхаусі живе професійний кондитер і блогер Женя Семенова зі своєю сім'єю. Планування і дизайн будинку господарі придумували самостійно. У підсумку на двох поверхах розмістилися велика кухня-вітальня з кухонним островом, містким гарнітуром і двокамерним холодильником, яскрава спальня батьків, дитяча кімната, два кабінети і два санвузли. Подробиця. Господиня будинку вже 8 років займається кондитерським мистецтвом. Не дивно, що кухня – це саме просторе і світле приміщення в будинку. Робочу зону об'єднали з вітальнею. Вийшло близько 44 квадратних метрів. Кухонний гарнітур повністю купували в IKEA, відмовилися від верхніх шаф, щоб не захаращувати простір. А додаткові системи зберігання передбачили в острові барній стійці. Холодильник поставили у вітальній зоні. Тут виявилося найзручніше місце. Женя використовує холодильник дуже активно. Потрібно зберігати в холоді багато продуктів і готові торти, плюс продукти для приготування їжі для сім'ї. Вибір зупинили на інтер'єрному холодильнику Samsung Bespoke з кольоровими панелями. Їх можна комбінувати між собою, підлаштовуючи під загальну колірну гамму інтер'єру. Дівчина вибрала сірий матовий і ліловий глянець, щоб холодильник ідеально вписався в обстановку. Bespoke модульна модель холодильника, яку можна зібрати чітко під свій спосіб життя. Живете один, вибирайте модуль холодильник-морозилка. Чекаєте поповнення або зберігайте вдома багато заготовок, як Женя. Додайте додаткову секцію або навіть дві. Один модуль – це морозильна камера для заморожених ягід і наповнювачів для тортів. Другий модуль – безпосередньо холодильник для продуктів і готових тортів. Завдяки технології Space Max стінки холодильника стали тонше, що дозволило збільшити внутрішній обсяг. А завдяки поліпшеній термоізоляції функції охолодження залишилися такими ж ефективними. Контроль вологості. Ще одна фішка моделі, її можна налаштовувати вручну. Просто поверніть регулятор, створіть ідеальні умови зберігання і насолоджуйтеся свіжими і соковитими овочами і фруктами довго-довго. В обробці будинку використовували якісну миється фарбу для стін. Для кухні в якості підлогового покриття вибрали керамограніт з ефектом обшарпаності. Передбачений тепла підлога у зоні вітальні додали тонкий акцентний килим, який можна прати в машинці, підвіконня з дерева, це сосна покрита матовим лаком. Вони відмінно вписалися в скандинавський стиль інтер'єру, стелі натяжні матові. В обідній зоні встановили круглий стіл для затишних вечер всією сім'єю. Навпаки, в кухонний гарнітур встановили один з духових шаф. Всього їх на кухні два, на зручній для господині висоті. Ще один корисний в господарстві прилад – інтер'єрна мікрохвильова піч, яку вибрали не тільки за функції, але із-за красивого стильного дизайну ця модель від Samsung представлена в декількох кольорах. В ній можна готувати навіть десерти. Женя вибрала пудрово-рожевий відтінок. До речі, всередині печі біокерамічне покриття, гігієнічне і надійне, гарантія на нього цілих 10 років. Також на першому поверсі будинку є кабінет господині. Це кімната для творчості, малювання та обробки фото, тому вона оформлена в ніжних тонах. У санвузлі розмістили ванну, тумбу з раковиною і пральну машину. У передпокої обійшлися без шаф. Всі великі речі зберігаються в тамбурі. Вхідну зону не стали відокремлювати перегородкою, тому вона плавно переходить в житлову кухню-вітальню. На другому поверсі розташовані три кімнати і санвузол, спальня господарів, мабуть, найяскравіша кімната в будинку. Стіни в ній пофарбували в бірюзовий колір. За рахунок білих меблів і світлого текстилю інтер'єр не здається темним, а навпаки, нагадує про відпустку. У спальні передбачили містку гардеробну. Крім систем зберігання, тут встановили пральну машину, немає необхідності нести брудні речі у ванну. Сусідня зі спальнею кімната – кабінет чоловіка. В ньому можна попрацювати за письмовим столом і в перервах позайматися спортом, як в тренажерному залі. У дитячій мінімум меблів, щоб у сина залишалося місце для активних ігор. Для ванної кімнати на другому поверсі вибрали поєднання приглушеного рожевого кольору і сірого бетону. Атмосфера вийшла настільки затишна, що господиня зізнається, що це друге її улюблене місце після кухні. Про все докладно у відео.